Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу свої порожні пляшечки за січень місяць. І почнемо, мабуть, з великих пляшечок. Перше, що покажу, в мене закінчився ось такий бальзам з бананом від Garnier. В принципі, непоганий бальзам, але мені під кінець вже набрид просто аромат. З функцією своєю справляється, просто вже якось мені, ну, занадто він чи солодкий, не знаю. Мені тільки в цьому моменті він не сподобався, так непоганий, але замовляти повторно не буду. Також в мене закінчилась ось така ось масочка від Herbal Essences з макадамією, здається, ні, з аргановою олією. Класна маска, оця маска мені дуже сподобалася, аромати, як вона працює. Можу вам сміливо радити її спробувати. Далі, закінчилась в мене вже на постійній основі, закінчується водичка від Simple, багато про неї розповідала, не буду зупинятись на ній. Класна, змиває все, дуже люблю і буду повторювати однозначно ще багато разів. Ще закінчились, це були подарунки мені на день народження. День народження в мене вже був давно, але покажу зараз те, що мені дарували. Це ось такий ось уксус малиновий від Yves Rocher. Він мені подобається. Він дійсно, якщо ним промивати голову після фарбування, то волосся виглядає краще і ним не потрібно часто користуватись, але от саме після фарбування, там на перший день, на п'ятий день, і цього достатньо. Тоді волосся скаже вам дякую. Далі закінчився ось такий також тонік Sebe Pure Vegetal, також Yves Rocher. Мені він також подобається. Зараз в мене шкіра досить погано реагує на кислоти, і в мене тільки підходить мені саліцилова кислота і, здається, все. І, ну, там з ніацинамідом також є якісь моменти, але от саліцилова кислота єдине, що мені досить підходить і не травмує мою шкіру. Тому цей тонік, я колись раніше ним користувалась і мені подарували. Він гарний. Далі з подарунків на день народження в мене також був ось така лінійка, закінчилась в мене вже Rituals зелененька. І крем для рук. Дуже приємний аромат. Скраб залишає таку трішечки маслянисту плівочку. Якщо вам таке не подобається, то, мабуть, він вам не сподобається. Мені сподобався сольовий скраб, класний. Ну, єдине, що, звісно, що ціна в нього кусається, але приємний дуже аромат. Ну і крем для рук також. Єдине, що крем для рук якось мені трошечки не вистачило зволоження, а в цілому непогано. Далі покажу те, що в мене закінчиться скоро.
Бо я знімаю трішечки раніше, ніж кінець січня, але не хочу вже це залишати в себе. Це шампунь Herbal Essences, також вам його багато разів показувала. Мені вони дуже-дуже подобаються. Вся лінійка. Єдине, що більш зволожуючий з алоє. Цей більш дає такий об'єм, ну тут і написано, він для жирної шкіри голови гарно підійде. Ну і з трояндою я люблю, тому ось такий шампунчик також вам раджу. Наступне, що покажу, це ось така сироватка з центелою. Сироватка дуже-дуже-дуже класна. Є різні відгуки, загалом гарні відгуки на неї, але комусь вона там не підійшла, нічого не робить. Вона не має нічого особливого робити, вона зволожує. От як зволожувальна сироватка, це просто знахідка для мене, мені дуже подобається. Єдиний нюанс, вона дуже швидко закінчується. Тому наступного разу, якщо я буду замовляти, я замовляла собі маленьку, щоб спробувати, буду замовляти вже повний розмір, вона мене абсолютно влаштовує. Мене також дуже влаштовує, що вона в пластику, тому що вона в мене декілька разів падала і не розбилась. От можу вам сміливо її радити, класна сироватка, мені дуже подобається. Закінчився в мене крем Optimals, зволожуючий нічний. В мене такий зараз у використанні вже другий, мені дуже сильно подобається, він класно зволожує, не пересушує, як, наприклад, це для комбінованої шкіри, а от для сухої шкіри чомусь мені не підійшов. Цей дуже класний, можу вам сміливо його також радити. Наступне, що покажу, це крем для ніг від Dr. Sante, також непоганий крем. Живить, зволожує, аромат достатньо приємний, легкий, такий ненав'язливий, можу вам сміливо його також радити. Далі, що покажу, закінчилась в мене тональна основа Everlast Sync. У мене вона була у відтінку 42 127. І вона мені була трішечки затемна, в принципі, вона сама по собі непогана, але мені не підійшов відтінок, я користувалась аджастерами. Є в мене відео про аджастер, можете подивитись. Залишу десь тут вам посилання на нього. Далі, закінчились у мене патчі під очі, дуже бюджетні патчі, замовляла в Єві, не пам'ятаю вже, скільки вони коштували, але досить бюджетна. Непогані патчі, єдине, що достатньо тоненькі, могли трошечки з'їжджати, але зі своєю функцією справлялись, тому, можливо, колись ще повторю, якщо не знайду щось краще. Далі покажу вам ароматик, в мене закінчився. Це аналог на Escada Sorbetto Rosa від Depava або Parfum de Paris. Я користувалась ним вдома. Він достатньо стійкий, але такий, знаєте, Солодкий, фруктовий, з полуничкою. Ну, він такий піднімав настрій. На вихід я його не бачу, а в домашніх умовах я ним користувалась, мені зайшло. Ще залишились у мене маски. Закінчилась в мене ось такі закінчились патчі. Мені сподобались класні патчі, зволожуючі, якщо там раптом треба брати з собою кудись в дорогу, то непогано. Ну, на постійній основі може і ні, але от якщо по акції, то раджу скористатись, спробувати. Далі закінчилась в мене ось така маска. Ця маска дуже класна, дуже зволожуюча, охолоджуюча. От якщо вам набряки зранку треба прибрати, це саме вона, мені сподобалась. Також дуже люблю маски від Yoko Blend. Це альгінатна маска, її там трошки треба приноровитись наносити, але маски класні, також раджу спробувати. І були в мене отакі патчі від BioAqua, ну такі, я їх не замовлю точно, нічого особливого. Оці Insta Good, здається, так вони називаються. Оці патчі мені сподобались набагато більше. Ось такі мої порожні пляшечки за січень. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні це все. Всім па-па!